Сьогодні відео у нас про те, як на зеркалі в Шевроле Епіка зняти ось цей повторювач повороту. Для того, щоб нам його зняти, нам потрібно е, оце дзеркало, получається, воно у нас на таких, зараз скажу, вісьми защолках. Його треба відщолкнути і відключити підігрів. Так як оця частина у нас ось, зараз я вам покажу, ось болтиками вона прикручена з середини. Тому дзеркало треба знімати, і ось у нас. Зараз я включу світло, буде видніше. Получається, ось тут вони кріпляться у нас з середини двома гвинтиками. Ось так і так. І, получається, ви знімаєте його, знімаєте роз'єм. І, в принципі, ось вся розбірка дзеркала. Тут ця частина, получається, верхній корпус де крашений, він теж прикручений з середини. Ось такими, ось, ось такими от болтиками. Його теж можна зняти, відкрутивши з середини. Дзеркало розбирається тільки з середини, тільки з зняттям елемента дзеркального. Ну от вся розбірка.